Друзі, декілька основних помилок, через які ти ще досі не робиш виходи на дві руки. З невеликою силовою базою ти вже можеш зробити ось так. Основні моменти, друзі. Розтягнення. Розтягнення в плечах. Розтягнув. Не так, тепер розтягнення, друзі. Розтягнення в плечах і в грудній. В нижній точці розтягуємося і обов'язково зараз покажу, де саме треба розтягнутися і де потрібно стартувати. Якщо до цього ще додати жорсткість в пресі, напружити ноги, то вийде нормальний вихід на дві руки. Ну, а щоб сил вистачало, бодрячок, заряд, друзі, є класний шупуер в нашому телеграм-каналі. Заходь, обирай собі класний шупуер, може захочеш шенпуер, може щось, щоб розслабитись, наприклад, після тренування або важкого робочого дня. Все це є, чайочок.